Василь Барвінський – український композитор, піаніст, диригент, організатор музичного життя, визначний представник української музичної культури двадцятого століття. Твори Барвінського як українського композитора вперше були опубліковані у багатьох солідних видавництвах Європи, Америки і навіть Японії. Через нього репрезентувалася українська музика в світі. Після Другої світової війни композитора зарахували до буржуазних націоналістів та заарештували разом із дружиною. Його змусили підписати згоду на знищення своїх творів, які перебували у рукописах і ще не були оприлюднені, після чого ув'язнили на десять років у Мордовії. Після ув'язнення решту життя він присвятив спробам відновити по пам'яті свої знищені твори, які спецслужби спалили просто на подвір'ї Львівської консерваторії. Але сил і часу на всі плани не вистачило.